На волонтерах досі на четвертий рік дуже відповідальніший просто напрямок, і ми робимо його без жодної підтримки влади. Виїзд від $400 зараз з окупації в Україну, може навіть і більше, на рахунку сотні людських життів.
Вітаю, ви на YouTube-каналі «Вгору Херсон». Мене звати Надія Мішина. Ми продовжимо цикл інтерв'ю на тему лівобережжя Херсонщини, яке вже понад 3 роки перебуває під російською окупацією. Дізнаємося про ситуацію там та ділимося цим із вами. Тож, якщо ви хочете і надалі бачити відео про Херсон та область, бути в курсі подій, підпишіться на спільноту. Посилання ви знайдете в описі під цим відео. У цьому випуску ми поговоримо із волонтером та одним із засновників організації Humanity Стефаном Воронцовим. Він разом із командою допомагає людям виїхати з окупованої території. Які проблеми існують у комунікації між волонтерами та владою? Скільки насправді запитів надходить з окупації та як підготуватися до виїзду? Про все це далі у розмові. Ви і ваша організація Humanity, ви відомі тим, що безкоштовно вивозите людей з окупації, тобто допомагаєте людям виїхати з окупації. І ви неодноразово критикували владу, що немає комунікації між владою і волонтерами. Я ось хотіла вас запитати в першу чергу, взагалі, чи бачите ви зміни після того, як з посади очільниці Мінреінтеграції пішла Ірина Верещук, і зараз питанням окупованих територій займається Мінрозвитку? Тобто, взагалі, ви якісь зміни відчуваєте чи бачите? Що можете сказати з приводу цього?
З приводу того, чи щось змінилося після зміни того, як Верещук пішла, то ні. Нічого не змінилося, в кращу сторону точно ні. Я як намагався знайти відповідальних за окуповані, так і намагаюся, щоб не те, щоб просто сказати, а ви погано працюєте, а те, щоб якось задіяти їх в процесах, яких ми робимо вже в четвертий рік, і тільки силами волонтерів. Оце мене лякає, що на волонтерах досі на четвертий рік дуже відповідальніший просто напрямок, і ми робимо його без жодної підтримки влади. Тобто, скільки б ми не запрашували, у нас різні запроси були, різні запити до них, і впродовж, мабуть, от з початку літа 22-го року, і от до зараз, в принципі, ми намагаємось якось їх задіяти, але я якийсь момент зрозумів, що це безсенсовно взагалі. Вони ігнорують, вони не бачать взагалі сенсу нашого звернення, вони не бачать цінності нашої роботи, розумієте? Навіть коли ми виходили на зв'язок з Новокаховською військовою адміністрацією, щоб на різних ланках намагалися, щоб нас почули, то що 3 роки тому, що 2 роки тому, що от нещодавно ми з ними теж сконтактувалися, був Zoom, типу, з Брусєнським, з усіма. По-перше, вони якось негативили, вони ніби ми їх змушуємо щось працювати, ніби ми такі погані, що, як вам сказати, як там описати, От було таке відчуття, що ви хочете. Знаєте, от що ви хочете? Ніби я якийсь бізнес, ніби я нав'язую їм щось купіть в мене, так? Але ми вивозимо людей з окупації, з Новокаховської громади в тому числі. Ми підтримуємо зв'язок з окупованими, ми допомагаємо тим, хто не може виїхати. І невже військова адміністрація Новокаховська не бачить сенсу з нами якось співпрацювати, комунікувати? Якось, я вже не кажу про те, щоб питати в нас, чи нам щось потрібно, чи нас якось вистачає ресурсів, чи може нам люди потрібні. Ні, вони не бачать в цьому взагалі жодного сенсу. Ми ведемо свою діяльність публічно вже четвертий рік, про нас відомо, вони про нас знають, але не бачать сенсу з нами якось комунікувати. І це теж лякає. Бо коли я їм кажу, ну, там залишились люди, якби наші, з нами є контакт, трошки з ними продовжується точніше, і якось вони не погоджуються з вашою думкою, що всі, хто хотів, той виїхав, бо багато є людей, які, ну, по документам не можуть виїхати, в них не вистачає документів, вони сидять, вони бояться вийти на вулицю, в них ще й купу-купу інших проблем, включно з маломобільними людьми, які не можуть з ними виїхати. І вони нас не чують. І від Новокаховської адміністрації до Верещук. Верещук взагалі, то ж, як знаєте, вони нас блокували, вони ігнорили наші повідомлення довгий час, її команда. І, в принципі, моя була така місія донести, в принципі, от правду, що як от відбувається комунікація волонтерів з лівого берега. У нас не так багато, щоб нас так з нами так відноситися насправді. І ще менше і менше ініціатив проукраїнських, які залишаються на лівому березі, там на пальцях однієї руки можна перерахувати, а такого масштабу, як в нас, ну, одиниці насправді. Верещук що, її змінили, замість неї, замість Міністерства реінтеграції нічого нового адекватного не створено. От я намагався півроку поговорити з міністром повернення через там ще одного депутата, ми вже ніби домовилися, його навіть зловили в коридорах Верховної Ради, кажуть, от там є такі волонтери, вони в тому числі якби повертають із окупованих, із Росії, типу, вивезених людей. Бо ми зсередини бачимо якісь проблеми, нам би хотілося їх передавати вище, щоб нам хтось допомагав їх вирішувати. Бо наш основний ресурс йде зараз по факту на організацію виїздів з окупації, на найбруднішу роботу, ну, з цього ланцюжку. Та й як його?
Це ви маєте на увазі міністра національної єдності, так?
Да, оце я ж півроку намагався з ним поговорити, мені ще треба було довести, що ну, хто я такий, що ми там треба поговорити. Я передав такий списочок запитів, і цього було, типу, недостатньо. Я кажу, а вам, ну, не зупиняє факт того, що от ви займаєтесь поверненням українців, а ми якраз їх повертаємо з окупованих. Може, якось ми поговоримо, може, якось знайдемо якісь спільну якусь мету. Ні, вони не зловили цей вайб, їм, мабуть, не до цього було. Нам потрібні там ресурси, щоб вивозити дорослих, бо, наприклад, досі в нашій країні не існує жодної програми по поверненню дорослих з окупації. Є діти, Bring Kids Back, де ми активно беремо участь, і, мабуть, 1/5 статистики їх – це ми. Маленькі волонтери з Нової Каховки роблять 1/5 статистику ініціативи президента. І навіть на це вони не звертають уваги. От нещодавно був здвіг позитивний з боку Bring Kids Back Довелось, правда, чуть-чуть спровокувати їх, <laughs> напряму написати директорці.
Які запити у вас були до них? Що ви хотіли?
Ну, кілька можу. Основний наш запит зараз, я чому я б до них і не звертався, це ми робимо візу, гуманітарну візу для нашої волонтерки в Німеччину, бо їй загрожує депорт в Росію. І вони можуть цьому допомогти, бо в них є ресурси побільше, ніж наші, тобто там в консульства, якісь організації німецькі, тобто ми основний запит, ну, типу, може зупинитися вообще процес виїздів дітей, ну, з нашого боку. І мені треба, щоб вони в цьому нам допомогли. І це, типу, горить. І мені треба якнайшвидше з ними зв'язатися. Ну, я зв'язався нарешті. Я зв'язався, мене сконтактували з дуже адекватним, до речі, координатором з Bring Kids Back, і вони поволі вже, типу, допомагають.
Стосовно Нової Каховки, хочу уточнити військову адміністрацію. Ви від них саме, тобто, чого намагаєтесь добити, щоб вони там фінансово допомагали, або щоб вони також підключались до процесу евакуації людей, чи вони там контактами людей, щоб ділились? Тобто, що саме ви хочете від них отримати?
Да. Дивіться, знову ж таки, в мене є списочок, що я можу їм запропонувати, як вони можуть нам допомогти, але я почав з першого. Наприклад, чи можете ви опублікувати в своєму телеграмі якийсь інформаційний пост, що виїзд з окупації можливий, що якщо вам треба якась консультація, навіть безкоштовно, що вам потрібна якась консультація, от звертайтеся, навіть не наш телеграм, не треба нас піарити, просто залиште свій якось своїх кол-центр, да, їх операторів, і приймайте запити, оброблюйте, а потім з нами будемо ввозити людей. Тобто в них невеличкий
І що і вони проти були цього опублікувати такий пост?
Та, вони не публікували жодного разу за 3, за 4 роки інформацію, навіть якийсь опросник, типа, чи потрібно комусь з ваших виїхати з окупації. Ми володіємо, мабуть, зараз найкомпетентнішою, такою інформацією, як відбувається виїзд з окупації. Ми вивозимо людей, ми от щодня змінюється щодня просто якісь нові правила, і ми б хотіли цей досвід передавати їм, щоб вони, умовно, там раз в місяць писали про можливі шляхи виїзду, про якісь зміни. Умовно, от 5 днів вже як не випускають українців в Європу, наприклад. От хто про це знає? Ніхто. Ну, типу, ми намагаємося це поширювати серед своїх, да, але було б прикольно, якщо б військова адміністрація повідомила, що якщо там збираєтесь їхати з окупації в Європу, і у вас нема закордонного паспорту, то ви вже не приїдете. І вони ж це не повідомляють. Коли була можливість в Білорусь заїхати от без російського паспорту, вони теж про це не повідомили. А я їм казав, давайте, давайте інформувати людей про можливості виїхати з окупації.
Ви просили інформаційної підтримки, окрім інформаційної підтримки, про що ще ви їх просили?
Окрім інформаційної, ресурси, да, окей, кошти, пошук коштів. Вони можуть шукати донорів. Бо, наприклад, нам з дітей, виїзди з дітьми покривають Save Ukraine та Українська мережа з права дітей. Ну, грубо кажучи, до 24 років вони покривають запит. Все, що вище, а це 70% наших запитів, ніхто не покриває. Ми самі збираємо по гривні, Вивозимо дорослих людей, дуже-дуже важкі випадки. Ми їх просили допомогу, окей, змоделюємо, як можливо нам допомогти фінансово. Не ви напряму, просто шукайте донорів. Ми навчилися працювати офіційно з окупації. Це було неможливо перші там 3 роки, але ми зараз меморандуми, у нас є договори, ФОП, тобто ми платимо податки з того, що ми допомагаємо.
Ми також спілкувалися із Коваленком, там, з мером Нової Каховки, і він взагалі спочатку...
От якраз у вас я і почув, що ці цитату, що всі, хто хотів, то виїхав, але вибачте, а хто нам досі пише українською запити? Ну, типу, і виїжджають в Україну з сім'ями, з дітьми, типу, дуже багато людей сидить, не знаючи, що можна виїхати, бо вони взагалі не розуміють, що там, ну, знаєте, не те, що відбувається, в них є якісь інформатори, але такі близькі люди, які, скоріш за все, не все окей. Але є люди, в яких не все окей. Є люди, які нема телефону, нема зв'язку вийти в інтернет, або вони раз на тиждень виходять, і вони б хотіли б там подивитися якусь інформацію, що от, як тут можна виїхати. І щоб з ними комунікували, щоб до них зверталися, щоб люди не відчували себе кинутими. От якщо зараз подивитися там пости з військової адміністрації Нової Каховки, та не знайдете ви звернень до окупованих, ну, типу, до людей в окупації. Хоча там досі залишаються наші люди. Я от не зрозумів, коли цей день настав, коли от в окупації були наші люди, а вже будто перестали бути нашими людьми. Це якийсь, типу, бред. І це ж бачать люди в окупованих, і вони зневірюються, вони дехто переходить навіть через це на бік русні. А дехто починає отримувати від русні допомогу, бо нема від наших, бо немає якоїсь там умовно впевненості того, що вони прийдуть в Україну і буде де жити, буде якась допомога, бо до них навіть не звертаються, їх навіть не підтримують словами. І вони отримують від русні допомогу, потрошки-потрошки стають більш лояльні на той бік, бо рублі роблять свою справу. І все.
Та, насправді така ситуація там, що всі, хто хотіли, нібито всі виїхали, таке не тільки в Новій Каховці, ми таке чули в деяких мерів інших міст лівобережжя. І ось я хотіла вас запитати в контексті цього, а скільки взагалі до вас надходить запитів там щоденно, або щодно, як ви там відслідковуєте з запитів з лівобережжя Херсонщини стосовно допомоги з виїзду? Тобто які ви цифри можете озвучити як у відповідь на ці слова про те, що нібито всі виїхали, хто хотів?
Ну, от стабільно, що щоденно мінімум 5 запитів, це от ті, що просто нові падають. Тим паче зараз це більше, бо нова хвиля почалась, от якраз літня хвиля перед 10 вересня, коли вони оці от легалізацію закон ведуть, що всіх, кого немає російського паспорту, типу, або ви легалізуєтеся, отримуєте російський, або виїжджаєте. Тому вони зараз дали оце от віконце, коли можна виїхати з окупації, не маючи російський паспорт, тільки український.
Тобто на фоні цього, ось цього, до 10 вересня, на фоні цього зараз збільшилась, так, кількість тих, хто хоче виїхати?
І так, конечно, дуже сильно, да. Плюс літо, плюс жарка, брак води, хвороби розвиваються і багато що. Плюс закінчився сезон школьний. Багато зараз реально виїжджає сім'ї з дітьми, які просто от діти довчилися умовно семестр, і зараз вони виїжджають як в нове життя. Плюс, ну, наші контакти поширюються просто всюди. Я бачу, зараз буває таке, що хвиля запитів з Донецька, наприклад, з Макіївки, там, Донецьк, Луганська область. Тобто ми розуміємо, що десь хтось наші контакти поширив в тому регіоні. А так, 5-10 запитів щоденно, ну і з них виїжджає, ну, може, половину. Це, типу, хтось просто дізнався, як це відбувається, але зазвичай люди, які пишуть нам, то вони вже, ну, не просто так пишуть нам. Консультації, що дізнатися, і, ну, запити дуже різні, там, включаючи там, привезти, допомогти документи в окупації, бо треба там переоформити, щоб будинок не забрали, або там тварину вивезти. Ми приймаємо всі запити, оброблюємо і потім кажемо, що ми можемо зробити. Військова адміністрація робить навпаки, вона просто не приймає ці запити, щоб в неї не було додаткової роботи. Дуже важко взагалі цю логістику будувати, бо вона, ну, щоденно ускладнюється, бо, блін, блокпости, перевірки, водії, обстріли, це все ускладнює процеси, і є така тенденція, що от щороку, ну, в два рази падають цифри щодо вивозу, ну, щодо вивезених людей. Тобто ми кожного року все складніше от вивозити людей, ну, навіть ігнорують.
Скільки людей ви за ці 3 роки вивезли з лівобережжя Херсонщини, якщо про Херсонщину?
О, якщо з усієї окупованої, ну це ж Мелітополь, Маріуполь, загалом 90% це Херсонщина, понад 6 тисяч, понад 6 тисяч. Ну, в нашій статистиці зараз біля 7 тисяч людей і дітей там десь, ну, 30%.
І тих, переважна більшість, там, ті, хто виїхали, вони залишаються тобто їдуть до підконтрольної території України, чи вони в Європі залишаються, ті, хто вже виїхали з окупації?
Десь 80% їде в Україну, десь от 20 їде все-таки в Європу. Але от зараз, от з вчорашнього, ну от від цього тижня буде статистика ще в бік України, бо не випускають тепер в Європу. Ну і сама Європа тепер не впускає українців. В мене є, можу вам там переслати матеріали, скріни з груп, ну, де прям пограничники естонці кажуть, що все, якщо ви українець отримали російський паспорт на окупованих, тепер ви для нас національна загроза. Чому ви так довго, так там довго сиділи? Вони, ну і поляки так зараз теж відносяться. Тобто українців не перестали пускати в Європу з окупованих.
Тобто потрібно мати український закордонний паспорт, якщо правильно розумію.
Да, якого в 99 випадках людей немає, а якщо немає закордонного, то тільки в Україну. Через Білорусь, через Мокрани в Україну. З російським закордонним теж не впускають в Європу. Якщо український просрочений закордонний, теж не впустять в Європу. Треба їхати в Україну.
Тобто треба мати українські дійсні документи, які дійсні.
Да. Треба мати дійсно український, навіть якщо український паспорт просрочений, таке часто зараз буває, то в Білорусі просто робиться в консульстві, ну, представника консула білий паспорт, це посвідчення на повернення, це документ на повернення. Це така штучка, яку ти просто на кордоні, ти доводиш, що ти українець, ти приходиш на кордон і покажеш, що тебе випускають.
А окрім паспорта, які ще зараз є труднощі під час виїзду з окупації, тобто окрім документів?
Що психологічні різні, да, страхові, ну, страх і взагалом страх дороги, що не витримаєш, ну, літні люди бояться, що не витримають, бо зараз, самі розумієте, дуже багато літніх людей залишилося, нам пишуть родичі, часто, дуже часта історія, пишуть в патовій просто от в такій ситуації, що просто вже пол тіла отняло, там після інсульта, кров згустілась. Ну, коротше, ми пишемо, ви ж розумієте, що, типу, ну, людина не доїде просто. Ну, в сенсі, що, розумієш, що ми волонтери, але ми ж не супергерої в тому сенсі, що ми от не телепортуємо людей. І зараз от такий стан, що десятки запитів на місяць, родичі пишуть, що от в них от помирає хтось в окупованих, то допоможіть йому виїхати. Ми такі, ну молодці, звісно, що вони так довго там сиділи, але ми не можемо гарантувати абсолютно нічого. І типу, а і що, щоб в нас ще людина померла в рейсі, ну нам цього точно, у нас таке було, але нам не хочеться, щоб це повторювалося. Тому, коротше, люди, і це насправді теж брак комунікації. Бо досі, умовно, я намагався також через військову адміністрацію, через Bring Kids Back, через Верещук, щоб по телемарафону біжала така строка, хоча б раз там на годинку, що люди з окупованих, ви нам потрібні, ми вас чекаємо, все буде добре. Якщо вам потрібен виїзд або якась допомога, пишіть там, от, оп, якийсь єдиний телеграм-канал, не імейл, не Фейсбук, не Інстаграм, а телеграм-канал. Бо в нас є тенденція, що досі великі організації, які займаються в тому числі допомогою окупованих, не мають телеграму, не мають телеграм-каналу. І я коли їм кажу, стойте, подождіть, а як ви спілкуєтесь з людьми з окупації? Вони, та от у нас, типу, там зворотній зв'язок, там то, сьо, Інстаграм. А як? Ну, типу, Інстаграм не працює в окупації. Як ви зв'язуєтеся з людьми? І вони такі, дійсно. І це на четвертий рік війни.
Ну, цю ідею рядка не підтримали також, так, щоб якийсь контакт.
Це її підтримали, а розумієте, від моменту ідеї до реалізації тисячу нервових клітин, і це от зв'язатися з комунікацією. Я скажу, ви бачите, яка у нас комунікація? Я пишу, а нас не відповідають. Ну, типу,
Так, ну, тобто ви ще вважаєте, що повинен бути якийсь єдиний там телеграм-канал або єдиний якийсь контакт в телеграмі, куди б могли люди з окупації звертатись, так?
да, ми вже таке створюємо зараз. Я розумію, що це ніхто за нас не створить, тому ми з Save Ukraine зараз почали таке створювати. Чисто там буде виборка інформації по окупованим, плюс от як виїхати, плюс інструкції, як виїхати. І вже це можемо потім далі поширювати. Скоріше, це буде телеграм для підготовки людей.
Де ви берете кошти на свою діяльність? За рахунок чого ви виживаєте?
Донори, все збираємо. Раніше це були тільки от власні наші збори, ми відкривали збор, тому конкретно на місяць, да, там 100 тисяч нам потрібно. У нас зазвичай, типу, 100, зараз більше, там десь 150 тисяч виходить на місяць гривень. При тому, що в нас середня виїзд до однієї людини з окупації – це типу 3-4 тисячі гривень. Це копійки, це насправді вивезти одного українця з окупації це середнє. Тобто ми можемо вивезти як і за тисячу, так і за 10. По типу, дуже залежить від перевізника, від маршрута, від кейсу людини, ну, від складності. Але це цифра, ну, 4 тисячі гривень за вивіз однієї українця. Ну, типу, невже ви не можете допомогти нам знайти <laughs> ці кошти? Це дуже мізерні в умовах цієї війни кошти, але на рахунку сотні людських життів. Наприклад, зараз, да, в нас є наші партнери і донори, які замість нас вже відкривають збори, бо, ну, в мене все, в мене ресурси вже, ми не збираємо, в нас вже нема в людей грошей. Я не хочу, мені дуже некомфортно вже витягати по гривні з українців на те, щоб врятувати українців, коли є іноземні, наприклад, донори, є ще щось. Ну, ми шукаємо ці кошти самі. Ми б хотіли, щоб нам в цьому допомагали, щоб ми не відволікалися від основної нашої задачі. Да? Ми пропрацьовуємо виїзди, ми спілкуємося з людьми, ми їх готуємо до виїздів. А якщо б нам хтось допомагав шукати ще кошти.
Окрім волонтерів, є приватні перевізники. Можете сказати щось про них, наскільки взагалі це безпечно звертатися до приватних перевізників і скільки це коштує? Тобто, якщо такий варіант обирати, якщо людина там захоче просто до когось, хто має машину і згоден там за якісь гроші відвезти, наскільки це безпечно?
Ну, вони існують досі, типу є доволі відомі перевізники, які там в Телеграмі всюди рекламуються, що ми допомагаємо як виїхати з окупації, так і повернутися. Ну, це просто от, вони заробляють, це бізнес, да, це комерційна історія, там виїзд від $400 зараз з окупації в Україну, може навіть і більше.
А чи були у вас випадки, коли ось ви вивезли людину, все, вона там вже десь або в Україні залишилася, або в Європі, а потім вона повертається, ви дізнаєтеся, що вона повернулася назад в окупацію? Чи були такі випадки?
Да, було таке, що люди писали нам про те, що допоможіть повернутися в окупацію. Ну і ми починаємо пропрацьовувати, в нас вже така вмикається психологічна теж гра, що, ну, це теж, по суті, одна з наших напрямків робіт. У нас є наш психолог, <laughs> з яким ми консультуємося по цьому з цього приводу, ну і плюс якісь моральні норми, а чому повернутися треба? Бо теж різні ситуації бувають, ми взагалі не допомагаємо повернутися, але, наприклад, якщо жіночка повертається за дитиною, то тоді, да, ми можемо допомогти хоча б інформаційно. Люди іноді навіть звертаються просто за інформацією, бо інформації, знаєте, в інтернеті дуже багато, її верифікувати дуже складно, хтось там щось постійно пише, але от волонтери, вони ми якраз вижимку робимо, плюс в нас є, ми на зв'язку з адміністраторами великих груп по виїздам, як доїхали, або там, ну, коротше, тому от ми, от адміністратори постійно з нами обмінюються інфо, і через це ми от постійно актуалізуємо і знаємо, як от це відбувається станом на сьогодні. Бо, наприклад, це не може, наприклад, робити влада держава, бо коли звертаються люди до їх офіційних таких телеграм-каналів, наприклад, був в Міністерстві реінтеграції такий канал, типу, обратного зв'язку, то там повна діч відповідається. І так, в принципі, зараз всюди. Я от, буває, тестірую різні організації, які кажуть, що вони ніби допомагають окупованим. Пишу, і вони таку діч, ну, пропонують, знаєте.
Тобто недієві, так? Недієві поради, недієві інструкції.
Да, ну помилкові і такі, що під загрозу людей ставлять.
Недієві.
Наприклад, нещодавно там писав, не буду казати, які організації, допоможіть виїхати з окупації, які нам документи потрібні. Вони кажуть, та от, типу, ну вам треба русский паспорт і, типу, і загран, щоб виїхати там в ту же Україну. Я кажу, точно?
Ну, точно надо? Я кажу, а може, нет? Вообще-то нет. <laughs> Ну, типу, вам треба тільки український мати станом на сьогодні. І вони це не знають. Вони радять людям робити російський паспорт, а це може бути для них потім проблема. Вони ще затримуються на місяць, а потім взагалі не вийдуть.
Наостанок хочу спитати, які ви взагалі можете дати поради людям, до когось там перевірені контакти, або взагалі, тобто, щоб вони орієнтувались, як вони можуть виїхати з окупації, щоб не пішли на поводу якихось недієвих інструкцій.
Шукати волонтерів. Якщо люди мають кошти і готові виїжджати своїми коштами, без питань, все одно пишіть волонтерам. Волонтери порадять, скажімо, перевірених перевізників, які не будуть брати предоплату. Ну і гарантовано, да, якщо хтось просить предоплату, це 100% обман. 100%. Ну, типу, зазвичай працює так, що, типу, перетинаєте кордон, да, вже там в Криму, умовно, людина пройшла, і все, тоді производиться оплата. В нас так само, ми платимо перевізникам тільки коли людина проїжджає. Ну і з рекомендацій це готуватися до виїздів. Це не бути легкомисленним, не думати, що а хто я такий. Ну, типу, знаєте, дуже величезна помилка, коли люди їдуть непідготовленими, думаючи, що типу, та хто я такий? Я звичайний, типу, гражданський, я не партизанил, мене ніхто не служить і все. Але їдуть, а їм потім щось в них знаходять, або просто психологічно їх ламають, вони там починають, ну, з ума сходити і видавати те, що навіть не було. І це теж елемент підготовки. Ми кажемо, що вас будуть провокувати, вам будуть ставити такі от питання незручні, вам от приблизно отак от нейтрально треба на все відповідати. Коли готуємо, ми скидаємо телеграм-канали, де люди діляться своїм досвідом, як вони виїхали. Це публічні канали, їх можна поширювати. Там дуже багато, сотні історій, і банально можна знайти по твоїм подібним фільтрам, умовно, 24 роки, хлопець, там, без таких-то документів, такі-то там випадки, і знайти такі подібні історії, подивитися, як люди проходили фільтрацію, що в них питали, які були труднощі, на якому моменті закінчилася вода, або що ще. Плюс реінтеграція. Ми ж займаємося реінтеграцією, точніше, наші партнери займаються реінтеграцією, а ми, де можемо, там її покращуємо. Тож ми теж передаємо людям інформацію в окупацію, що ви виїдете, вам буде де жити, наприклад. Якщо у вас є діти там до 25 років, і ваша вся сім'я буде де жити. 3 місяці, а потім, якщо треба, то ще довше.
Тобто разом з партнерами ви допомагаєте людям ще далі адаптуватися, так?
Да, конечно, да.
Житло?
Ну, Save Ukraine в основному, бо Save Ukraine допомагають нам з дітьми, точніше, вони їх зустрічають, реінтегрують. І коли, ну, раніше, там, перші 2 роки ми просто кидали свої контакти, і люди самі писали. А зараз вже трошки змінилися умови, і людей треба не те, що вмовляти, а перевішувати цю чашу вісов, коли от вони залишаються все ще в окупації в своєму домі, да, будинку, в своїй крепості, і треба, але хочуть виїхати при цьому, щоб зберегти життя, але їм нема куди їхати. А ми їм кажемо, що є куди їхати, що є якісь варіанти, не так все і плохо. Не вірте, що кажуть там пропагандисти, да, що Україна вас кинула. Ми навпаки, типу, підтримуємо людей, мотивуємо, передаємо там списочок послуг, які їм нададуть по приїзду.